15 вересня до Слов'янська в рамках робочої поїздки завітав голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, а також делегації з міста Коростеня та Мар'їнки. Бойові події в місті районного значення в Донецькій області не припиняються і понині. Мар'їнка відключена від газопостачання.
Терористичні війська обстріляли газопровід і фактично сьогодні до сих пір не пускають для того, щоб можна було відновити, поновити трубу. Тобто 3 червня фактично вже було готово, повністю відремонтовано, і буквально з 3 червня знову обстріли, і знову до сих пір ми не можемо поновити. Один із варіантів – це потрібно знайти 40 мільйонів гривень для того, щоб 22 кілометри. Газівники обіцяють, що за 30 суток вони зможуть зробити 3 прокола і один під річкою, і ми зможемо поновити газопостачання на Мар'їнку і Красногорівку.
У нас нету газа уже больше года, у нас газоводы перебиты, мало вероятности, что мы его сможем восстановить. Да, есть такие надежды, сегодня было совещание, сегодня опять всех, но опять-таки во время пути сюда уже были звонки, опять у нас идут боевые действия активные в городе, а этот газовод находится на линии соприкосновения.
Слов'янськ, що у минулому році сповна відчув на собі жахіття обстрілів в рамках проведення антитерористичної операції, вирішив простягнути руку допомоги громаді Мар'їнки. Аби учбовий процес в цьому місті не припинявся, школярі мали змогу займатися в теплих класних кімнатах, слов'янське керівництво вирішило поділитися подарунком, що у минулому році отримало від міста побратима Коростеня. Сучасна транспортабельна міні-котельня із твердопаливним теплогенератором майже рік зберігалась на території КТП. Використовувати вартісне обладнання планували для обігріву будинку культури і довкілля. Проте добро повинно вертатися добрими справами. Мар'їнській школі міні-котельня наразі потрібніша.
Власне, дві школи відкрилися, хоча на сьогоднішній день на дві школи не вистачає дітей. В принципі, потрібно було реально об'єднувати в одну школу, але все-таки враховуючи, що обстріли постійно Мар'їнки, і для того, щоб діти не долали достатньо багато дороги, то ми відкрили дві школи, обидві відкриті, обидві працюють. Є проблема із опаленням. В одній школі є твердопаливний котел, а в другій, в принципі, була газова котельня. І сьогодні цей котел фактично спасає ще одну школу для того, щоб дітки були в теплі. А до палива до котла не проблема, тому що це якраз опалюється вугіллям газовою групою. Сьогодні державних шахт у нас достатньо, у нас 11 працюючих державних шахт, які випускають газову групу вугілля, і ціна достатньо удобоварима, да, тобто десь в районі 1200-1300 гривень разом з ПДВ. Це та сума, яку, в принципі, може дозволити собі районне управління освіти оплатити і закупити вугілля в достатній кількості. Ну, а, по крайній мірі, це буде мінімум в 2 рази дешевше, ніж опалювання газом.
Конечно, мы поможем с углем, нет вопросов. У нас уже проведен тендер, там есть некоторые моменты, которые нужно подвести. То есть это, как всегда, антимонопольный комитет. Но я думаю, что мы скоро этот вопрос решим.
Все стоит на свои места, и мы будем обеспечены углем в полной мере по всему Марьинскому району.
Сколько надо для
300 тонн угля нужно на отопительный сезон Марьинского района по нашим котельням. Котельни газовые разбиты, и потому нужны будут вот такие мини-котельни наши, которыми мы будем тоже. Но я думаю, мы с этим справимся.
Именно в первой школе 185 человек.
160.
160 сейчас присутствует. Список был на 185 человек.
Да.
Садик, который находится как раз возле школы. То есть сейчас обговаривался вариант, чтобы детей из садика перевести в школу, чтобы, если уже будет запущено отопление. Сейчас остекление решен вопрос. Бомбоубежище для детей готово. Областное МВД, спасибо, провели обучение про эвакуацию детей. Подготовили бомбоубежище для детей. Ну, дай бог, чтобы это, конечно, не пригождалось, но этот подарок, спасибо большое, конечно, он очень уместен.
Дети ведут себя достойно. Они прожили, и у их родителей нет другой возможности выехать. Они прожили всю войну, вот, и ходили в школу и прошлый учебный год, хотя не было отопления. А в этом году, конечно, мы после визита Павла Ивановича в школу, мы, конечно, уже с нетерпением ожидали сообщения о том, что нам будет такой подарок. Школа больше, конечно, ее площадь, чем вот позволяют мощности, но есть возможности сейчас детей меньше отапливать ту часть, где можно разместить и детей, принять и из детского сада, если такая необходимость будет.
Презентована міні-котельня має численні переваги, легко транспортується, не вимагає складного монтажу, має високу продуктивність. Потужності твердопаливного теплогенератора вистачить для обігріву приміщення в 4 тисячі квадратних метрів. Паливом для котла можуть слугувати вугілля, дрова, торф'яні брикети та пиломатеріали.
Транспортабельна котельня, яка не потребує взагалі якихось фундаментів, а також дозвільної документації. Всередині встановлений твердопаливний котел з повним начинням. Приходиться ставити там практично дві плити, зверху поставили котельну, там є всередині димова труба, встановлюється буквально за хвилин 40, можливо, за час. І вона вже готова до роботи. Тобто в будь-якому випадку цей котельний, якщо потрібно, її можна перевести знову в інше місце.
Тож частинка тепла від слов'янців вирушила до Мар'їнки з побажаннями якнайшвидшого відновлення миру. Натомість коростяни пообіцяли побудувати для Слов'янська ще одну модульну котельню.
Славянск на самом деле сейчас, как и городская администрация, как и жители, реализуют принцип Сделали добро, делай и ты добро. И сейчас, на самом деле, вы знаете, что многие наши жители оказывают поддержку как переселенцам, так и возят продукты, вещи на линию столкновения в те города, которые сейчас нуждаются больше, чем Славянск. И мы благодарны Коростеню, что прошлой зимой они предоставили нам этот котел для того, чтобы мы могли в случае экстренной ситуации куда-то его, ну, установить на объект инфраструктуры. И было запланировано на этот отопительный сезон его устанавливать уже в ДК железнодорожников, там требуется ну, как бы изменения системы отопления. Но, исходя из того, что вот действительно школа без тепла сейчас маленькие, и они действительно сейчас нуждаются в этом, было принято совместное решение. Мы с Володей давно друг друга знаем, мы созвонились, и приехал Олег из Коростеня, говорит, вот такое решение. И мы, ну, я скажу, что не жалко. Это нужно делать. Если есть чем поделиться сейчас, делимся, отдаем.
Хотів подякувати колегам за те, що насправді вони сьогодні підставляють плече <laughs> Донецька області.
Ну, але більше тут, звісно, подяка місту Слов'янську за те, що він погодився все ж таки. Це подарунок в першу чергу їм, тому що вони знають, що ми допомагаємо і відбудові Слов'янська, місто побратим зробили Слов'янськ. Але велика дяка іменно слов'янцям, тому що якщо б не було їх, можливо, не було б зараз і Коростені, і Житомирщини. Дякую всім.
Большой поклон Коростеню, большой поклон городу Славянску и руководителям. Спасибо огромное за помощь.